Вже набрид ваш важкий та старий штатив, а вам хочеться чогось компактного та легкого? Є рішення. Вітаю! До вашої уваги представляємо штативчик від компанії Miliboo з модель MTT602A. Подивимось. Цей штатив дуже схож на штатив Manfrotto, до якого ви всі звикли. Тут і такий самий майданчик, як у Manfrotto. Тут гідравлічна голова, трьохсекціонні ноги і навіть є булька. Цей штатив важить 4,5 кг, зроблений з алюмінію. І я здивувався від того, що він витягується на 195 см. А це дуже високо. Мої Manfrotto так не витягуються, якщо чесно. Цей штатив витримує навантаження до 10 кг. Почнемо з ніг. Для того, щоб при транспортуванні ноги цього штативу не роз'їжджалися, як ноги вашої бувшої, тут є спеціальні клемпіки. Відчепили і тільки тоді роздвинули. Це класно. Він має гумові ніжки і він не буде ковзати по поверхні. Зажимчик виготовлений з пластмаси, але на вигляд вона дуже міцна. Ножки їздять дуже плавненько. Ніжки виготовлені з алюмінію і тому вони міцні та легкі. Голова. Що ти, голова? В комплекті ми маємо ручку керування, яку можна вчепити як з правої, так і з лівої сторони. Також в комплекті є площадочка з конгресником. Площадочка стандартна манфротівська, ще й довга. Голова має фіксатор майданчика та страховку. Тут навіть як на Manfrotto написано, куди повинна дивитися ваша лінза. Зліва в нас зажимчик для регулювання по тілту, а ззаду для панорамування. Навіть є булька для горизонту. На цій голові маємо 90 чашу з розміткою по градусах панорамування. Цей штатив іде в доволі непоганій комплектації. Ноги, голова, ручка, майданчик. Це все упаковано в класний кейс. Я коли замовляв такий кейс для своїх штативів, по індивідуальному замовленню вони мені стали у 80 баксів, а тут він йде у комплекті. Виглядає як дорослий манфротівський кейсик з м'якими вставочками. І це ще не все. Бо всередині є такий карманчик. А що у нас в цьому карманчику? Відразу кажу, що тут був майданчик, який ми вже вчепили на штативчик. Тут є інструкція українською мовою, гарантія, ключик на 17, дуже неочікувано, а також два шестикутничка, запасний конгресничок і монетка. Ну, тобто це стилізація під монетку, але для того, щоб ваш конгресничок закручувати вашу камеру. І основний прикол в цьому штативу – це його ціна. Коштує він близько $200. Отже, набір функцій, що має цей штатив, коштує набагато більше, ніж його ціна.
Ціна, нагадаю, близько 200 баксів. І за це ви отримаєте трьохсекціонні ноги алюмінієві, гідравлічну голову з розміткою по панорамі, майданчик, додатковий конгресник, шестикутнички, ключ на 17 і монетку для вкручування конгресника в вашу камеру. Пакуєте його у комплектну сумку високої якості і їдете на зйомки. Підписуйтесь на наш канал на Ютубі, на наші соцмережі, ставте лайкосики, пишіть коментарі. У нас багато оглядів на різну техніку, яку ви можете придбати у компанії DREAMTECH на сайті DREAMTECH_UA.